Це постійні обстріли, в нас там майже кожну зміну були трьохсоті.
Підписали моє поранення там фломастером на мені.
Мене вивезли вчасно, штурмовики підхватили своїми пораненими.
Успіхи медицини багато в чому залежать від тих, хто працює в цій медицині.
До нас почали надходити фонд, запроси від госпіталів.
Якщо у військових є забезпечення там прибори ночного бачення, приціли, дальноміри і таке інше, то у хірургів є також свій певний джентльменський набір.
Професор Андрій Лябах, завідувач відділу патології стопи та складного протезування, хірург-ортопед-травматолог, автор оригінальних методик передопераційного планування.
Я мав досвід двадцятирічної роботи в клініці мікрохірургії. Потім я перейшов уже у відділ патології стопи. Тому це все органічно вийшло. І ми на належному рівні надавали допомогу, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Свого першого пораненого з бойовою травмою Андрій Лябах не пам'ятає. Надто багато українських воїнів пройшли через його майстерні руки.
З двадцять четвертого лютого минулого року дуже обмежений був контингент тут у нас в інституті, і фактично одна і та сама зміна працювала цілодобово. Повірте, це надзвичайно важко.
Професор розповідає, як мовчали тоді усі відомчі телефони. І лікарі телефонували один одному, аби ділилися необхідним для операцій. Лік поранених бійців швидко пішов на сотні.
Коли був надлишок чогось, відправляли туди на нуль. Там же ж початок війни, то ж Харків, там взагалі катастрофа була. Хочу подякувати і особливо польським нашим колегам, друзям, волонтерам. Вони присилали ці паки цих апаратів зовнішньої фіксації, розхідників, антибіотиків. Но саме основне, вони туди вкладали цукерки. Цукерки і лист – це привіт вашим дівчатам, хай ваше життя буде солодким.
Тоді професор познайомився з Сергієм Сушинським, ініціатором програми «Урятуй кінцівку», який займався забезпеченням шпиталів ліками і обладнанням.
З самого першого дня, коли почалася ця повномасштабна війна з Росією, до нас почали надходити фонд, запроси від госпіталів і від лікарень про апарати зовнішньої фіксації, які допомагають фіксувати при первинних втручаннях кістки, для того, щоб не було зсуву. І ми почали допомагати в постачанні тих апаратів.
Поки лікарі і волонтери закривають пробоїни постачання в тилу, машина війни не зупиняється ні на секунду. Травмовані бійці розповідають про бої на фронті, наче про буденну роботу.
Це був жовтень місяць вже під Угледаром. Е, Ну, був прорив, виход з танка, добрий день, все. Вспишка, удар в плече.
Противник періодично намагався нас штурмувати. Відповідно, це постійні обстріли. В нас там майже кожну зміну були трьохсоті.
Ми штурмували, у нас була команда, типу, накривати квадрати вогнем для того, щоб наші хлопці штурмом пробилися і з боєм відбити тіла наших побратимів, щоб віддати їх для поховання.
В цій війні надзвичайно багато уражень рук і ніг. Андрій Лябах це пояснює зрозуміло і просто.
Поранення, голова, груди, живіт, вони більшою частиною закінчуються смертю пораненого. А лишаються травмовані кінцівки. Доктор Ларей, він під час Бородінської битви виконав більше двохсот ампутацій кінцівок. Це був тоді основний метод лікування тяжких поран... вогнепальних поранень.
Максимальне збереження кінцівок травмованих бійців стає для Сергія Сошинського і його команди пріоритетом. Він започатковує програму «ВрятуйКінцівку» і починає займатися пошуком вузькопрофільних спеціалістів, аби поранені не мандрували Україною в пошуках потрібного їм лікаря.
Прийшли до висновку, що нам потрібно створювати експертну раду з ортопедів-травматологів, і це було таким найважливішим рішенням для, для нас. От рік тому, приблизно в липні-серпні місяці, ми почали формувати цю експертну раду.
До мене прийшов Сергій Сошинський і каже: шановний, ви, чи ви не хочете прийняти участь у цій програмі? Ну, прийняв участь у кількох експертних радах.
Зібрати висококваліфікованих лікарів було нагальною потребою. Потік поранених безупинний. Кожен боєць до дрібниць пам'ятає свою дорогу життя.
Добре мене вивезли вчасно. Штурмовики підхватили своїми пораненими. В Курахово там мене стабілізували на Дніпро. Дніпро реанімація, з реанімації на Хмельницький.
На стабілізаційному пункті мені вкололи кетамін, затампонували мені рану, повезли мене в Дружківку, зробили мені рентген. В Ізюмі мені вже, мені робили операцію, тобто це все було за одну добу. І вже вночі я приїхав до Харкова.
Приїхала евакуаційна така машинка на пісочного такого цього кольору з хрестом і на гусеницях. Виїхали ми за поворот, в нього злітає гусениця, він вертається назад і каже: вилазь, приїхала буханка. Підписали мою поранення там фломастером на мені, вкололи обезболююче, зняли з мене амуніцію.
Професор Андрій Лябах давно не веде точний лік кількості зроблених ним операцій. Каже, проводить за тиждень п'ятнадцять-двадцять втручань. Кожне з них займає кілька годин, залежно від складності.
Може тривати і дві, і три, і чотири години. Якщо це пов'язано з застосуванням високотехнологічних операцій, мікрохірургічної техніки, складних пересадок, то і шість, і вісім годин.
Хірург завжди готовий до термінових виїздів, має в кабінеті на поготові кілька спеціальних валізок.
Якщо це все погрузити в машину, це все займає повний багажник, і якщо їхати кудись оперувати, не знати куди, то треба збиратися от з таким усім реманентом.
Коли на потрібні інструменти не вистачає коштів, українські медики вдаються до дуже нестандартних рішень.
Був дуже здивований, що вартість силового інструменту, тобто умовно дрелі, да, медичної, сягає декілька десятків тисяч євро. На жаль, деякі наші лікарі зараз оперують, на жаль, не медичним інструментом, а звичайним інструментом будівельним, для того, щоб просверлити, наприклад, кістку.
Півтора року Великої війни медичне забезпечення шпиталів значною мірою тримається на волонтерах, самих лікарях і благодійних фондах.
Важливо донатити на програму «ВрятуйКінцівку», тому що вона допомагає пораненим повернутися до нормального життя. Вона допомагає пораненим не втратити кінцівки. Вона допомагає суспільству не фінансувати величезну кількість виплат по ампутаціям.
Там, де є умови для збереження кінцівки, це треба робити, залучаючи всі необхідні засоби.
Війна – це травматична епідемія, сказав колись засновник воєнно-польової хірургії Микола Пирогов. У професора в кабінеті кілька зображень легендарного медика. Хірург Кримської війни ніби спостерігає за роботою колеги під час російсько-української. Андрій Лябах оперує в шпиталях, лікарнях, скрізь, де потрібна його допомога. І не сподівається перепочити навіть після нашої перемоги.
Я думаю, що першого дня дозвілля ні в кого з нас не буде, бо ми будемо продовжувати працювати над наслідками, і це буде дуже тривалий процес.
З лютого дві тисячі двадцять другого Україна стала країною сильних людей, які воюють, лікують, постачають і донатять. Ми обов'язково переможемо, якщо боротимемося разом. Історії героїв та реквізити програми «ВрятуйКінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу».